Саксаганський райсуд Кривого Рогу виніс вирок у справі представника так званої міліції Д Н Р. Це перший вирок суддів щодо справи про порушення законів і звичаїв війни, обвинувачення в якій підтримувала Дніпропетровська обласна прокуратура. Із залу суду Вікторія Добровольська.
У Саксаганському райсуді слухають справу за обвинуваченням Дніпропетровської обласної прокуратури. Виноситься вирок за фактом порушення законів та звичаїв війни. На лаві підсудних тридцятитрирічний уродженець міста Жданівка Донецької області. Він уже був судимий за державну зраду. У двадцять другому році отримав дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Зрадник добровільно пішов служити в так звану народну міліцію Д Н Р. В одному з сіл на Херсонщині він допомагав окупантам. Нова справа про жорстоке поводження з цивільним.
Згідно показань потерпілого та свідків, які знаходились в окупації, внаслідок дій військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації були масові розграбування, в тому числі продовольчих магазинів. На території села нема було що їсти, і мешканці села вони ходили до лісу. І наш потерпілий, він також пішов до того лісу з метою відшукання їжі і був зупинений обвинуваченим. Обвинувачений почав йому погрожувати, почав стріляти чергами там біля вух, зліва справа тулуба і вимагав від нього розказати, що він сприяє Збройним силам України, що він входить до розвідувально-диверсійної групи Збройних сил України, як йому здалося. Потерпілий зазначав, що жодного відношення до Збройних сил України немає, що він є місцевим мешканцем, що він, що він прийшов до лісу з метою відшукання їжі. Однак обвинувачений його не слухав, він, крім цих пострілів чергами, здійснив одиничний постріл в стопу правої ноги.
Торік у квітні обвинувачуваний потрапив у полон Зе Ес У на Херсонщині.
Знаходився, якщо не помиляюсь, в Львівському таборі військовополонених. Він також був засуджений за державну зраду іншим судом, це Галицький районний суд міста Львова. Він знаходився у Львові, там був засуджений, після чого його передали сюди, на територію Дніпропетровської області, для притягнення для відповідальності за статтею чотириста тридцять восьмою порушення законів та звичаїв війни. Наш потерпілий, він в Фейсбуці побачив фотографії військовополоненим, які були взяті в полон на цьому Херсонському напрямі, і побачив, що серед них є оцей, цей його кривдник, і повідомив органи С Б У, що, що сталося, що стався воєнний злочин, що До нього було застосовано насильство, що було застосовано саме там з цим військовополоненим. Там були свідки.
Вирок у справі винесли десятого жовтня у Саксаганському суді Кривого Рогу.
Визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років. До призначеного покарання частково приєднати невідбуту частину покарання за вироком Галицького районного суду міста Львова та визначити обвинуваченому остаточне покарання у виді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років з конфіскацією усього особистого майна.